Зараз прийшла з роботи, хочу приготувати м'ясо і потім а, йду там у гості до однієї пожилої пари. М, Вони британці, їй скільки їй? Їй, а, їй щось за сімдесят, а чоловікові вісімдесят чотири, по-моєму. Так от чоловік, а, маючи вісімдесят чотири роки, настільки активний. Він в минулому році приймав участь на півмарафоні, бігав, скільки там, на півмарафон, це, по-моєму, тринадцять миль. Приймає участь всюди, де тільки можливо, там кудись на Мальту на фестиваль музичний літав. А, коротше, настільки активний, що я дивуюся, наскільки от у людини є енергії в такому віці щось робити і взагалі ще підтримувати цю зацікавленість в житті. Так от, мене запросили, я піду там на годинку, а після того, після них піду в басейн, бо хотіла після роботи до басейну сходити, але бачу, що не встигаю, тому перепланувала, піду після. А, зараз заповнюю собі оцей органайзер для таблеток, вітамін. Але інколи буває а, ліньки заповнювати його і потім мучаюся, чи прийняла, чи не прийняла я ці таблетки, чи вітаміни, так як і сьогодні вранці, от не пам'ятаю. Тому зараз заповню. Приймаю такі таблетки, як кабімазол, тому що в мене проблема з щитовидною залозою. У мене е, хвороба Грейвса, як тут, тут відома хвороба Грейвса, а в Україні вона більше як токсичний зоб, щось таке. Зовні у мене так ніяких проявів немає, у мене зоб не збільшений, але інші симптоми є, і я здавала аналізи, виявили у мене цю хворобу. От, в принципі, симптоми в мене були ще в Україні до війни, мабуть, десь за рік, а то, можливо, і за півтори-два. От я не починаю згадувати, але я робила там деякі обстеження, але мені не ставили якогось такого діагнозу і не назначали лікування. Тут назначили лікування, кабімазол. Зараз мені знизили дозу вже до, до однієї таблетки до п'яти міліграм на сутки, а приймала я десять міліграм. Здавала ось останній раз екзам, екзамени, здавала аналізи останній раз. У мене негативні результати на антитіла. І крім цих таблеток я ще приймаю. Того всього лікарі не назначали, але я читала там інформацію, приєдналася до групи Facebook, Саме група з людей з цією хворобою, і вони там діляться, що вони приймають, що їм допомагає. І серед того, що треба обов'язково приймати, маючи це, цю хворобу, це, це вітамін Д три, вітамін К два, разом з вітаміном Д три треба приймати, потім, потім магнезіум гліцинат і селеніум. Це все, що от я приймаю на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що а, мій стан покращився. Мій стан покращився, але я також бачу по собі, що а, вага прибавилася. Ця хвороба, вона аутоімунна, і вона негативно впливає як на фізичний, так і на ментальний стан. Я набагато краще себе почуваю. От, але а, також я помітила, що я прибавила так основательно у вазі, тому мені треба перейти на здорове харчування, знизити кількість цукру, знизити кількість швидких вуглеводів і підвищити а, кількість протеїну, тому що, як правило, ми його не доїдаємо. Тому сьогодні я сяду а, складати собі меню на перший тиждень, а завтра піду робити закупки. Так, прийшла я вже в басейн, вже перевдяглася. Тут у мене є обов'язкова шапочка з собою, окуляри. І ще обов'язково беру з собою такі беруші для ушей. Все, пішла я. Прийшла з басейну додому, а мені хтось під двері поставив помідори. Ну, я так подозріваю, хто це. Це, мабуть, Ширлі мені принесла свої помідори. Ну, помідори вона у себе там в садочку вирощує, займається садоводством чи огородничеством. Зараз іду на роботу, подивіться на цей схід сонця, так гарно, спокійно, тихо. У мене сьогодні в планах після роботи сходити в магазин, закупитися, а після того хочу з'їздити все ж таки до Адріанської стіни. Це історична пам'ятка, яка тут знаходиться не дуже далеко від мене. Англійською мовою називається Hadrian's Wall. Теж там познімаю контент, покажу вам. Ох, голуби. Так, сьогодні тут поминки будуть. Це вперше насправді. Раніше не було цього. Жіночка, котру будуть поминати, я так розумію. Memory table, її фото. Да, і ось очки альбом, де можна записати, поділитися а, особливими якимись а, загадками про неї.
Так. Посуд готовий. Тут будуть, мабуть, їжу класти. Кожен буде набирати і йти до свого столика. Планувала сьогодні до Адріанської стіни поїхати, але все ж таки передумала, поїду завтра. Бо є справи, які я відкладаю, відкладаю, ніяк не зроблю. Треба все ж таки сьогодні взятися, взятися, взяти себе в руки і зробити всі справи, які, які відкладено в довгий ящик. Вчора я ходила до тієї пожилої пари, і чоловік, котрому вісімдесят чотири роки, збирається бігти на півмарафон, а на півмарафон це тринадцять миль. Уявляєте собі, вісімдесят чотири роки. Як в такому віці мати стільки енергії, стільки сили і стільки виносливості? Він кожен рік бігає, він на плавання ходить, він там волонтерить десь постійно. Тобто його вдома не знайдеш, він постійно десь, десь він пропадає. Склала я собі отакі трекери по харчуванню і трекер, тут включено спорт, читання, English, відео і порядок, тобто підтримування порядку у квартирі. Це себе, щоб дисциплінувати і відслідковувати, де я дотримувалася, де пропустила. Сподіваюсь, це мені допоможе дисциплінувати себе і все ж таки побудувати оці звички правильного харчування, а також займатися спортом, читати, там, займатися англійським, випускати відео і дотримуватись, підтримувати порядок на постійній основі. Я вже склала собі приблизне меню на тиждень, що я буду їсти протягом цього тижня. Ну, не тільки я і моя дитина, звичайно. Зараз помию голову, піду в магазин і потім покажу, що я купила. Прийшла я вже з магазину, скупилася. Сподіваюся, мені вистачить, ну, хоча б на днів п'ять, ну, можливо, на більше. Подивимося. Значить, на все це я витратила п'ятдесят три фунти п'ятдесят п'ять копійок. Так, впродовж тижня мені ще треба буде ходити в магазин і докуповувати фрукти, овочі, можливо, хліб. От, але це ось така основа, база, те, що мені треба для приготування а, їжі на кожен день. Значить, що я тут взяла? А, листя салату, сир, два огірка, потім дві упаковки коктейль з морепродуктів, молоко буду робити, млинці з грибами, потім а, паста, цибуля, авокадо, потім chopped tomato, це, ну, рубані томати. А, це хочу зробити, не знаю точно, як воно називається, але з фасолью. Фасоль, там, цибуля, морква і плюс томати. А потім баклажани, Мигдаль, капуста свіжа на салати. Потім ось таке, ну, як бублики італійські, гризти інколи, не дуже увлікатися ними. Гриби, мука, потім велику упаковку куриних грудок взяла, потім вершки, сметана для салату, фарш. Фарш. З фаршу буду робити баклажани фаршировані і яйця дванадцять штук. Оце і все. Все, що купила на п'ятдесят три фунти п'ятдесят п'ять копійок. Подивимося, на скільки мені вистачить.